Знову безсонна ніч у Москві. Вночі 1 серпня безпілотники атакували столицю Росії. Один з них влучив у бізнес-центр «Москва-Сіті», який кілька днів тому уже потерпав від атаки БПЛА. Після вибуху біля Москви-Сіті піднявся дим, у будівлі вибите скло на 21-му поверсі. Відомо, що у будівлі, яку атакував безпілотник, розташоване Міністерство економічного розвитку РФ. Через атаку знову тимчасово зупиняли роботу московського аеропорту Внуково. Загалом цієї ночі Москву атакували три безпілотники, інформують пропагандистські російські медіа. У Мінвбивства Росії заявили, що два БПЛА знищені засобами ППО над територією Московської області. А ще один начебто був подавлений засобами радіоелектронної боротьби і впав на територію комплексу нежитлових будівель «Москва-Сіті». Неспокійно цієї ночі було і в Чорному морі. Окупанти заявили про атаку на кораблі Чорноморського флоту. Йдеться про патрульні судна «Сергій Котов» і «Василь Биков». Мінвбивства РФ заявило, що їх атакували три безекіпажні катери ЗСУ. Росіяни звітують, що начебто усіх їх знищили.